Голова Координаційної ради Вадим Гаврішко засідання почав з приємного привітання до свята Великодня і з конкретного.
Кожен, хто є з районів, ми сьогодні вирішимо в цій залі, що ви будете відкривати, де у вас будуть діти оздоровлюватися і як ви маєте працювати.
Підготовка до оздоровчого сезону бажає бути кращою. Обласні посадовці хочуть уникнути минулорічної негативної практики, коли виконання завдань гальмували керівники на місцях. А от позитивний досвід використати й цьогоріч. У дві тисячі десятому урядове завдання з оздоровлення дітей виконали на сто відсотків. За темпами роботи і кількістю оздоровлених Хмельниччина зайняла п'яте загальноукраїнське місце. Цього року завдання ті самі, а ось грошей менше.
Що ж до дві тисячі одинадцятого року, то за оперативними даними з районів, міст, з місцевих бюджетів планується використати близько трьох мільйонів п'ятсот двадцяти п'яти тисяч гривень. З обласного бюджету оздоровча кампанія буде профінансована на суму один мільйон триста дев'яносто і п'ять десятих тисяч гривень. Так, це на чотириста десять тисяч менше, аніж в дві тисячі десятому році.
У більшості районів підготовка до літнього оздоровлення дітей на початковій стадії. Відкритими залишаються питання фінансування та функціонування стаціонарних таборів. Де і як будуть оздоровлюватися діти Хмельницької області в літній сезон дві тисячі одинадцять – питання, на які Вадим Гаврішко хотів почути конкретну відповідь.
Калинівка, Старокостянтинівський район. Що? Працюємо? Працюємо. Три зміни, чотири? Три зміни, хорошо. Надія, Райківці. Три зміни, так? Да? Три. Жилинці, Ярмолинецький район. Це загальний, так не піде. Думайте, Ярмолинці, де ви маєте оздоровлювати і як.
Місцеві керівники пообіцяли знайти потрібні кошти та оздоровити всіх дітей. Вадим Гаврішко пообіцяв проконтролювати.
І ви відзвітуєте за кожну копійку, і не будьте мені пришкільними таборами, я е, промоніторю.
Минулого року на Хмельниччині працювало дванадцять літніх таборів. Цьогоріч, обіцяють чиновники, менше не буде. Олексій Єленков, Володимир Паламар, Подільська панорама.